Неймовірна історія героїчної жінки, яка пройшла два етапи тюрем і заслання радянської влади з переломаним хребтом від тортур, яка потім була побита нащадками більшовицьких осатанілих катів вже при незалежній Україні. Одне слово, послухайте. Глибоко посаджені очі і випукла родимка на правій щоці, на лінії губ. Миловидне обличчя 19-річної студентки англійської філології в аудиторії університету Франка сповнюється страхом. За нею прийшли. Її привозять в тюрму на Лонцького, у контррозвідку СМЕРШ. СМЕРШ розшифровувалося як «смерть шпіонам». Дівчина опиняється за закритими дверима м'ясорубки сталінського терору. У ту ніч в грудні 1945-го з неї вибивають зізнання у приналежності до ОУН. Під час тортур перебивають дротяною нагайкою хребет. Криваве слідство триває 4 місяці, вже в березні 46-го дівчину судять. Судять прямо в камері, бо вести кудись до суду поміж люди побиту дівчину просто не захотіли. Вирок 10 років таборів, 5 років позбавлення прав і довічне заслання. Етап зі Львова до особливо суворого табору для політв'язнів в Іркутській області триває понад місяць. В одній із каторжних лікарень дівчині роблять операцію. Нібито остеомієліт, а насправді наслідки побиття. Інвалідної групи не дають, ледь живою дівчину етапують на будівництво Байкало-Амурської магістралі. На кам'яному кар'єрі камінь падає і ламає праву руку. До того всього роблять їй ще одну операцію – на перитоніт. Гній, який не має сили вийти, проривається в черевну порожнину. З того лікарняного ліжка потрапляє на шпалозавод і на лісоповал, а звідти на слюдяну фабрику щипати слюду. Отак поміж каторжних робіт із болячками, недосипаннями і недоїданням минають роки золотої молодості дівчини з родимкою на щоці. У засланні в Анжеро-Судженську, в бараці родина і земляки. Ще у 1944-му сестру арештували за участь в визвольному русі, а згодом батьків і малолітнього брата. Батько не дожив до зустрічі. Довший час не вдається влаштуватися на роботу, але з недуги вийшла ще й користь. В протитуберкульозному диспансері, куди прийшла перевіритися, вдається влаштуватися реєстраторкою, потім медичною статисткою, ще пізніше лікаркою-статисткою. Пізніше, на диво, один хірург допомагає виявити пухлину в грудному відділі хребта і сприяє, щоби в Ленінграді прооперували. Професор виймає гомілкову кістку з ноги і вставляє в хребет, щоби міг бодай якось триматися купи.
1,5 року в ліжку у гіпсі. Дають першу групу інвалідності, але випрошують другу, щоби можна було працювати. У 1968 році дозволяють виїхати, але тільки не у Львів і не в область. Обирає Івано-Франківськ. Із труднощами влаштовується медсестрою і працює з ув'язненими у туберкульозній лікарні, але недовго, якихось 4 роки. В жовтні 72-го знову арешт. У звинуваченні йдеться, що пише антирадянські вірші. За збірку віршів з любов'ю до України і знайомство з деякими учасниками українського руху опору змушена знову заплатити більшовикам роками життя. Спершу засуджують до 7 років тюрми, 3 роки особливо суворого режиму і 4 роки заслання. Але слідчий провокує прочитати вірш і за нього додає ще рік. Ув'язнення відбуває в Мордовії, заслання в Казахстані. Попри всі табірні заборони, продовжує поетичний шлях, розпочатий ще у 9-річному віці. Пише потайки і вишиває на шматочках полотна мініатюри на релігійну тематику, українські церкви, знамена, цитати пророків. У листопаді 1978 року етап відбула в Уштобе тих 5 років від дзвінка до дзвінка. У 1983-му повертається в Україну. Як особливо небезпечна рецидивістка, може поселитися не ближче 101 кілометра від Львова, тому селиться у Бориславі. За своє життя 34 роки провела в тюрмах, концтаборах і на засланні. У 57 вже дорослою жінкою зі зламаним і сяк-так складеним хребтом, але все ж з тією родимкою на правій щоці, на рівні губ, зустрічає його, Василя. Також політв'язня з 15 роками таборів за плечима, повстанця, інтелігента з технічною освітою, диригент хору і воротар футбольної команди. Знівечене здоров'я тортурами в Норильську на старість літ доламують аж 3 форми онкології, перш ніж Василь відійде у засвіти. Життя ламає жінку, а вона попри хвороби дереться вгору. У прямому сенсі вгору, на гору Маківку, у свої 76 років. Сходить зі схилу, ламає ногу, отримує допомогу, зокрема сильне знеболювальне, і продовжує похід. І лише на другий день йде до хірургічного відділення накладати гіпс, долаючи біль і усвідомлюючи, що вкотре не здалася. Ім'я цієї незборимої сподвижниці Ірина Сеник, донька колишнього січового стрільця, активістка підпілля ОУН, зв'язкова Романа Шухевича. Борислав та Львів зробили її почесною громадянкою, а у США взагалі присвоїли звання однієї зі 100 героїнь світу.
Ірина Сеник написала кілька поетичних збірок, створила і вишила тисячі узорів, змоделювала сотні суконь і сорочок, але так і не належала до жодної творчої спілки. Виставки її мистецьких робіт з успіхом проходили в усіх куточках України та в Англії, Бельгії, Канаді, США. У 2002-му виступила на підтримку блоку «Наша Україна», і потім троє невідомих побили її в її помешканні і пограбували. Але навіть після такої події серце Ірини битиметься ще 7 років. Померла Ірина Сеник у свої 83, похована на Личаківському кладовищі. У видавництва «Наш формат» є книга «Одержима свободою. Шлях героїні світу Ірини Сеник». Кажуть, що наче в Дрогобицькому музеї зберігаються її листування з іншими дисидентами і оті її неповторні вишиванки-узори. Якщо це так, то цю безцінну спадщину варто побачити на власні очі. Хай ця історія нагадує нам про ту стійкість, яка властива українцям, а також нехай нагадує нам про те, що московити і Кремль завжди нищили українську націю, завжди вчиняли геноцид і навряд чи колись припинять це робити, аж поки самі не сконають. Пам'ятайте, що таке московити і що таке кремлівський режим. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких ми тримаємося. Переможемо!